Сьогодні ми вирушимо у подорож у часі до місця, яке немов застигло у середньовіччі. Сан-Джиміньяно – маленьке італійське містечко в самому серці Тоскани. Його часто називають містом гарних веж. І це не просто красиві слова. Кожна вуличка, кожен камінь тут розповідає історію про багатство, силу і красу італійської культури. Але це не тільки про історію. Тут усе наповнене життям, ароматами тосканського вина, смаком місцевих страв і краєвидами, які захоплюють подих. Сьогодні ми разом прогуляємося цими стародавніми вулицями, дізнаємося, як місто стало символом Тоскани, і відкриємо його секрети. Якщо ви думаєте, що Сан-Джиміньяно – це просто гарне тосканське містечко, то готуйтеся дізнатися більше. Його історія почалася ще до нашої ери, коли тут оселилися етруски. Але справжнє процвітання прийшло у середньовіччі, коли Сан-Джиміньяно став важливим пунктом на шляху паломників до Риму, знаменитої Віа Франчіджени. У дванадцятому-чотирнадцятому столітті місто пережило свою золоту епоху. Тут процвітала торгівля, зокрема екзотичними на той час товаром – шафраном. Це був не просто продукт, а справжнє золото для купців. І саме тоді заможні сім'ї почали зводити знамениті вежі, символи їхнього багатства і впливу. Уявіть, колись їх було сімдесят дві. Сьогодні залишилося лише чотирнадцять, але вони все одно вражають. Однак усе змінилося після епідемії чуми у тисяча триста сорок восьмому році місто втратило своє значення, але саме ця втрата і зберегла його. Воно залишилось майже незмінним до сьогодні, ставши справжнім середньовічним музеєм під відкритим небом. Сан-Джиміньяно – це не просто місто, це подорож у минуле, яке дає змогу доторкнутися до історії. І це лише початок нашої розповіді.
Сан-Джиміньяно – це не лише вежі, а й справжній скарб архітектури та культури. У центрі міста розташовані дві головні площі – П'яца делла Чистерна та П'яца Дуомо. На П'яца Дуомо стоїть колегіата – собор Сан-Джиміньяно. Його стіни прикрашають дивовижні фрески, які розповідають біблійні історії. Це місце заворожує навіть тих, хто далекий від мистецтва. Не менш вражає Палаццо Комунале, колишня ратуша. Це нині розташований музей із шедеврами тосканських художників. А для тих, хто любить подорожувати в часі, варто заглянути до музею Сан-Джиміньяно тисяча триста. Тут можна побачити, як місто виглядало у середньовіччі. Кожна будівля тут – частинка історії, яка дозволяє відчути справжню атмосферу італійського середньовіччя. Жодна подорож до Сан-Джиміньяно не була б повною без дегустації його вина та страв. Місто відоме своїм білим вином Вернація ді Сан-Джиміньяно, яке виготовляють тут із тринадцятого століття. Це перше вино в Італії, яке отримало статус найвищу категорію якості. Крім вина, місцева кухня вражає своєю простотою та смаком. Варто спробувати страви з шафраном, який також є символом міста, домашню пасту з трюфелями та тосканське морозиво, яке тут вважають одним із найкращих у світі. Багато ресторанів і таверн у Сан-Джиміньяно пропонують затишну атмосферу з видом на історичні вулиці та пагорби Тоскани. Це місце, де кожен прийом їжі стає маленьким святом для смакових рецепторів. Сан-Джиміньяно оточений мальовничими тосканськими пагорбами, вкритими виноградниками та оливовими гайками. Від міста відкриваються краєвиди, які неможливо забути, особливо на заході сонця. Для тих, хто хоче відчути справжній смак Тоскани, радимо відвідати місцеві виноробні, де можна не тільки скуштувати вернація, а й дізнатися більше про секрети його створення. Якщо плануєте поїздку, найкращий час для відвідування – весна чи осінь, коли туристів менше, а природа навколо розкривається у всій своїй красі. Не забудьте зручне взуття, старовинні вулички, хоч і чарівні, вимагають підготовки. І головне, дозвольте собі просто загубитися в цих вузьких вуличках, саме там, де ви знайдете найкращі кадри та створите свої унікальні спогади.
Тут ви зможете пережити справжню подорож у часі. Тут кожна вуличка, кожна вежа і кожна страва розповідають історію про те, як жила і розвивалася Італія протягом століть. Це місце, де минуле переплітається із сьогоденням, створюючи унікальну атмосферу. Якщо ви шукаєте щось справді автентичне, Сан-Джиміньяно – це обов'язковий пункт у вашому списку. Тут можна знайти спокій серед тосканських пейзажів, насолодитися мистецтвом, гастрономією та просто зарядитися натхненням. Пишіть у коментарях, чи були ви вже в Сан-Джиміньяно, або які місця у Тоскані вас вражають найбільше. І, звісно, не забудьте підписатися, щоб разом зі мною відкривати нові куточки світу. До нових зустрічей у наступній подорожі!